Кожні 40 секунд хтось накладає на себе руки. Третина серцево-судинних захворювань ніяк не проявляють себе, доки людина раптово не вмирає на фоні відмінного самопочуття. Якщо в людини хвороба Альцгеймера, то вона може померти тільки тому, що її мозок забув, як треба пережовувати їжу чи як дихати. Аневризма головного мозку найчастіше виявляється випадково, здебільшого при розтині тіла. Люди живуть з аневризмою і не відчувають її, доки раптово не вмирають. В американських аеропортах проводилася перевірка, під час якої з'ясувалося, що рамки металодетекторів не бачать 95% зброї, яку люди намагаються пронести. У чому саме причина, не повідомляється. Зовні непривабливі злочинці отримують більший термін, ніж засуджені за тими самими статтями красені. До винаходу кондиціонерів щорічно від теплового удару у США помирало кілька десятків тисяч людей. Нині кондиціонери та кліматичні системи є основними споживачами електроенергії. Леви та гепарди дуже схожі генетично, вони схильні до однакових захворювань. Зоологи побоюються, що одна епідемія може викосити майже всі поголів'я цих тварин. У мотоциклістів шанс потрапити в аварію у 30 разів більший, ніж у водіїв автомобілів. У США щодня 300 тисяч людей сідають п'яними за кермо, але попадаються лише 2800 осіб, менше одного на тисячу. У США близько 6 тисяч тигрів живуть з людьми як домашні тварини, у дикій природі лише 4 тисячі тигрів. Закадровий сміх, який ми чуємо у фільмах, здебільшого був записаний у 50-х роках минулого століття, зараз цих людей практично не залишилось живих. Якщо ви пережили колапс легенів, пневмоторакс, то висока ймовірність, що протягом року ви переживете ще один. Після пневмотораксу вам не можна пірнати з аквалангом. Людський мозок починає деградувати після 27 років. У коней немає блювотного рефлексу, якщо вони з'їдять щось не те, то просто загинуть. Броненосці є переносниками прокази, і від них можна заразитися. Смерть від нещасного випадку стоїть на першому місці для американок у віці 20-24 років, на другому місці – вбивство. 60% серцевих нападів протікає безсимптомно, тому потрібно регулярно проходити обстеження, навіть якщо у вас нічого не болить. Зараз ми виробляємо достатньо їжі, щоб годувати 10 мільярдів людей, але з 8 мільярдів, які проживають на планеті зараз, 1 мільярд страждає від голоду чи недоїдання. Приблизно раз на 100 років на Землю падає метеорит, здатний знищити велике місто при прямому влученні. Пластикові пляшки з'явилися 1947 року. Жодна пляшка ще не розклалася у природі природним шляхом.
Якщо все йтиме природним шляхом, то наймолодшому в сім'ї доведеться пережити смерть своїх батьків, старших братів і сестер. Настане день, коли він стане найстаршим членом у своїй сім'ї. Багато морських черепах, особливо ті, які щойно народилися, помирають від вогнів великих міст. Вони сприймають їх як світло місяця, яким орієнтуються в просторі і знаходять шлях до води. Вогні міста можуть завести їх у глиб суші, де вони гинуть. Багатьом здається, що на 2-3 градуси холодніше або тепліше це нічого не змінює, але в останній льодовиковий період середня температура в північній півкулі була лише на 5 градусів нижчою, ніж зараз. У соцмережах існують десятки мільйонів сторінок людей, які вже померли. Багато хто з тих, хто значиться у них в друзях, навіть і не підозрюють про це і продовжують надсилати вітальні листівки. Більшість людей, що живуть на світі, в глибині душі нещасливі. Хтось бідний, у когось не задалися стосунки у сім'ї, хтось має проблеми зі здоров'ям, хтось не має можливості займатися улюбленою справою тощо. Якщо ви випадково наступаєте кішці на лапу чи хвіст, то тварина не розуміє, що ви не хотіли. Для кішки ви одразу стаєте джерелом підвищеної небезпеки, якого слід уникати. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Діліться своїми враженнями у коментарях та бережіть себе.